Одружитися у найромантичніший день чотирнадцятого лютого в Коломийському відділі державності актів цивільного стану в День закоханих взяли шлюб вісім пар наречених. Вони сподіваються, що Святий Валентин буде опікуватися їхніми сім'ями.
Чи є в світі година щасливіша за ту, коли зустрічаються два серця життя битися поруч, коли дві пісні зливаються в єдину пісню, пісню великого кохання?
Молоді, красиві, закохані і щасливі. Діана та Ігор вирішили поєднати свої долі саме чотирнадцятого лютого. Вони вважають, святий Валентин, якого називають ангелом цього дня, буде їм допомагати у сімейному житті.
Це була наша спільна ідея чотирнадцятого лютого, тому що такий день закоханих, і тому ми вибрали саме цю дату.
Скільки часу ви вже разом знайомі, закохані?
Чотири з половиною роки.
<laughs> Так, досить довго.
Про щасливу долю, про щастя, про, в першу чергу про мир в країні.
Так, так, саме
Тому що зараз такий час, і ми маємо змогу одружитися і в деякій мірі жити мирно.
перший спокій мир.
Адріана та Руслан також одружилися в символічний день закоханих. Наречений військовий захищав Україну від ворога. Дуже мріяв якнайшвидше назвати Адріану своєю дружиною.
Так, напевно, по долі краще підійшло, тому що ми цей день не обирали, але значить, вона да, за, за нас доля вибрала, значить, так має бути.
За нас вибрали, по суті.
А як давно ви разом?
Разом ми знайомі з ним більше чотирьох років, а разом півроку.
Чотирьох років більше, так.
Іван Семчук також взяв шлюб зі своєю дружиною Ольгою чотирнадцятого лютого, щоправда, вісім років тому. Чоловік каже, жодного разу про це не пошкодував і радіє, що з коханою одружилися саме в цей день.
Це є день закоханих для всіх, для молодих людей він є значима подія і тим більше пам'ятлива дата. Може, десь як така проста дата, може деколи і о, тут від повсякденної роботи, тієї рутини, можливо, і забути. А так така дата, ну, завжди буде пам'ятатись і завжди буде <laughs> точно знати, що цього числа не забути привітати дружину.
Приємним цей день є не лише для закоханих, а й для працівників Коломийського відділу державної реєстрації актів цивільного стану. Керівниця Любов Юрійчук каже, дуже приємно, що у тяжкий час війни люди дарують один одному гарні емоції і створюють молоді сім'ї для продовження української нації.
Цей рік приходить під таким лозунгом «Кохання захищає». На сьогоднішній день нашим відділом прийнято вісім заяв на державну реєстрацію шлюбу іменно сьогодні. З початку року у нас, звичайно, що зменшилось поступлення заяв на державну реєстрацію шлюбу, всього сорок сім заяв. Складено актових записів сорок один. Ну, ми надіємося, що сьогодні можуть закохані пари скористатися проєктом «Шлюб за добу» і подати заяву, і сьогодні і зареєструвати їхній шлюб. Цей, цей день стане для них початком народження їхньої сім'ї.
Працівники Коломийського відділу державної реєстрації актів цивільного стану гарно прикрасили урочисту залу для одруження, поставили святкові атрибути. А ще на вулиці власноруч облаштували фотозону, де усі закохані та й просто охочі мають змогу зробити світлини.
Ніжна, чарівна кохана, наша ніколи любов не зів'яне.